Любі дітки, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Склад числа 6. Це 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Тепер давайте з вами подивимось склад числа 6 на прикладі грибочків 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Дітки, давайте пригадаємо з вами казку, де є 6 персонажів. Згадали? Так, це казка «Ріпка». А давайте порахуємо, скільки їх було. Дід, баба, онучка, жучка, кішка і мишка. Їх було всього 6 персонажів. Молодці, дітки. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.